Однією з найстаріших споруд Ірпеня є Центральний будинок культури в районі БКЗ. Не просто історична пам'ятка, а місцева корпорація МУЗ. Але, на жаль, не всі це розуміють. У спадок нинішнім очільникам міста дісталася ситуація, коли на початку десятих років якимось дивним чином ЦБК став приватною власністю. В 2015 році його перепродали, і з того часу продовжують цинічні торги.
Ми вже побачили, що він продається, коли ми по факту його на сайтах безпосередньо нерухомості пропонували під якийсь магазин, щоб ви розуміли, до будинок культури. На сьогоднішній день ми встигли багато після того. Ми зберегли стадіон, який по факту за будинком культури теж він мав бути ліквідаційною масою цього всього, щоб ви розуміли. Ми зберегли парк Дубки в певній частині, і ми зберегли 60 соток території перед будинком культури.
Наразі тривають переговори щодо самого будинку культури. Його планують або обміняти, або викупити. Але неодмінно залишити у власності територіальної громади. З вересня місяця цього року у ЦБК новий директор. Керівник театральної студії «Браво» Тетяна Михайленко. Вона працює тут вже 10 років і з історією будинку культури знайома не з чуток.
У меня вообще задумка обязательно сделать какой-то музейный уголок о культурной жизни, происходящей в Доме культуры с 1954 года. Какие коллективы тут были, какие их достижения. Очень много людей, кто тут работал, еще живут. И многое могут что рассказать интересного.
Сьогодні тут функціонують вокальні, хореографічні, театральні, художні студії та нещодавно відкрита школа моделей. Кожні вихідні проходять різноманітні концерти. Та що там концерти? Поговорюють, тут навіть мешкає привид, дуже схожий на колишнього директора.
Ну, я не знаю, ну это, может быть, так придумывают дети. Но когда умер Николай Филиппович, это дети нам сказали, что они заходили на балкон, и, может быть, это просто так ассоциации такие детские с чем-то. Они увидели, как образ человека проходит именно в пальто и шляпе, а он так ходил.
Згадують, що директор тут і днював, і ночував, віддаючись професії до останку. Тож, якщо він і досі опікується будинком, то навіть і думки про те, щоби будівля ця перестала бути храмом мистецтва, не може бути.
О, вы слышите? Это подтверждение моим словам.